Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Хто ще не знає, як мене звати, мене звати Микола. Приємно познайомитися з новачками, так як канал осягає великі-великі е, перегляди, охоплення. <laughs> До речі, я вже дуже давно не знімав відео е, вдома. Я завжди знімаю відео в магазинах, знижки, акції різноманітні. Ось, а сьогодні, власне, повернувся з магазину, зробив невеличкі закупи за тридцять гривень. Таку невелику торбу. На українські гроші це є м, триста гривень. Не знаю, який зараз курс. Але я купив картопельку. Ось таку курку. Представляєте, тут є кіло сімсот такої куртки. Четвертинки такі. Четвертинки, ноги. Ні, не ноги. Не знаю як. По-польськи чвертки. Чвертка. Е, і цей. Я, власне, буду готувати курочку в сметанковому соусі з морквочкою, з цибулькою. Власне, кому буде цікаво, на каналі можете знайти відео приготування такої курки. Пан Олександр, власне, готує таку курочку. Ось, але цього разу я спробую це приготувати. І е, я тут купив, знаєте, що от мені <clears throat> порекомендувала моя знайома полька, я буду готувати бісквіт, такий польський. Він на таких простих інгредієнтах. Я там на моєму каналі є різноманітні відео, де я там е, готую різноманітні там смаколики, такі всякі вигадані. Ось кому буде цікаво, так само переходьте на канал, дивіться відео. Ну, але цього разу мені полька так там нарозповідала, так мене на, на, на цей, аби я спробував зробити той бісквіт. Він робиться з простих продуктів, але дійсно він робиться з простих таких інгредієнтів. То молочко ні. Я буду готувати його на кефірі. Е, там, ну, там одне до одного, там е, дві шклянки кефіру, там дві шклянки борошна, пів шклянки олії, там цукор ванільний, дві шклянки цукру вже за смаком, як ви хочете, аби був солодкий. Я вам постараюся все, все, все у відео так короткими такими фрагментами такими показати вам, як це все буде виглядати. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк і там писати коментарі, тому що наш канал молодий, знімаємо для вас всякі такі цікавинки. Ну і, звісно, як то сказати, мало є часу на ті, на ті знімання, на то все, тому що то все, як то кажуть, не так просто, так, ввімкнути камеру, ходити, знімати і то все, то все потім вимагає багато часу. Тому, тому е, аби робити довге відео, е, потрібно дуже багато часу. Тому давайте я не буду забирати вашого часу, приступлю зразу до роботи. Спочатку я покажу вам інгредієнти, скільки чого давати, як замішувати. Ну і, звісно, з курочкою я теж буду її сьогодні приготу... буду її сьогодні готувати. Ось. <laughs> Е, і не знаю, чи вона мені зміститься у відео, тому що в мене на телефоні дуже мало пам'яті. І м, так, мені пропонували там купити телефон з більшою пам'яттю, але, але, як то кажуть, е, телефон в мене новий, тому змінювати телефон ради пам'яті, то ні-ні-ні. Я стараюся максимально е, знімати відео таке коротке, аби вам не забирати вашого часу, так як в наш час дуже час є дорогий, і ніхто не платить за ваш час так само. Ось. Тому дивіться відео, давайте. Короткий фрагмент. Додаємо бомбелики домашньої олії, яку мені привезла україночка. Домашню олію. Зараз буду додавати сюди четвертинки, підсмажувати. Бомбелики. <clears throat> Обсмажуємо свою курочку в сковорідці. Так, курочку підсмажуємо, бомбелики, не солимо нічого, трішки її тут підсмажуємо. Зараз буду натирати морквочку і різати цибульку. Так, каструльку собі ставлю величезну, аби помістилось м'яско. Буду натирати морквочку. Бум-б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 ум. Ви там не забувайте залишати коментарі, пишіть, що ви готуєте вдома. Мені взагалі дуже цікаво, хто як що готує, а то я знаю, що завжди всіх є проблема. У мене тут вже все шкварчить. Кухня пекельна. І зараз, власне, буду морквочку з цибулькою підсмажувати в каструльці. Спочатку трішки підсмажу м'яско, потім е, сюди закину морквочку і цибульку, підсмажу до золотистої скоринки. Після того, як підсмажу, закину сюди курочку і додам сметанкового соусу, і воно буде там файно так готуватися. І буду приступати до бісквіту. І у мене тут курочка вже підсмажується, морквочка вже натерта, цибулька вже порізана. Підсмажую трішки курочку. Коли підсмажу курочку, тоді буду підсмажувати морквочку з цибулькою. Курочку перекину в каструльку, морквочку підсмажу, зроблю такий соус, додам туди сметанки з водою. Можна дати трішечки томатної пасти, це вже таке за бажанням. І ось це вся, оця вся маса зі сметанкою буде тут готуватися в цій каструльці. І покажу, звісно, кінцевий результат. І я зараз буду приступати до приготування бісквіту польського. Що, бомбелики, поїхали готувати наш бісквіт. Курочку я вже приготував, теж я покажу, як, яка курочка вийшла в мене. Що буде е, в цьому бісквіті? Буде один, ну так, один до одного більш-менш. Зараз я вам все тут покажу. Я беру ось таке борошно чудове.
Дві шклянки борошна, ось таких я вже тут борошна набрав, пів шклянки олію, дві шклянки кефіру, дві шклянки цукру, це за бажанням, якщо ви хочете солодке. Якщо ні, можете дати одну шклянку цукру. Такий сироп у мене я знайшов з корицею і малиною. Я теж його додам пів шкляночки, щоб додавало смаку. Цукор ванільний можна додати одну штуку. Це такий будинь, можна теж його додати для більш такого шоколадного вигляду. Порошок до печива, два яйця і будемо з вами робити бісквіт польський. З чого було, з того зробили. Ні, ну жартую, але мені так сказали робити. Такі інгредієнти вибрати. Все просте, що можна знайти вдома. Тому зараз я буду приступати, а ви не забувайте коментувати. Треба ось така мисочка невеликого розміру. Додаємо дві шклянки борошна. У мене тут ще є якась рештка. Рештки теж треба <laughs> віддавати. Ось. Шкляночки, шкляночки. Пів шклянки олії. Дві шклянки кефіру, який маєте. Може бути і дешевий. Раз. І друга шклянка зараз теж іде. І друга шклянка два. Кефірчик. Є. Цукор ванільний я даю одну пачечку, бо щоб не злиплося там, де не злипається. Цукру я теж буду давати небагато. Сиропу, ну десь п'ятдесят грам, десь п'ятдесят грам сиропу. Щоб, знаєте, таке от смачнесеньке вийшло. Е, два яйця. Без шкаралупи, звісно. Шкаралупу не давайте, бо воно без... рецепт без шкаралупи. <laughs> Е, цукор. Я ще забув вам сказати, що потрібна форма двадцять чотири на сорок. Але то вже якщо у вас є така форма. Якщо у вас є менша форма, я буду запікати ось такому шкляному, такій шкляній посудині. Е, ну і, звісно, поки духовка розігрівається, зараз працює. Слава Богу. І на легесенькому ми збиваємо нашу масу. Помалесеньку, помалесеньку збиваємо нашу масу.
Тут трішки буде пилючки. Трішки треба побавитись з цим всім, аби це все порозбивати. І збиваємо до такої однорідної консистенції. Так, принаймні, мені казала та коліжаночка моя з роботи. Ну і, звісно, можна більші оберти увімкнути, щоб там швидко збилося. Я не знаю, що в мене вийде. Але думаю, вийде щось таке смачнесеньке. Так, бомбелики, маса вже на бісквіт є. Зараз треба спробувати на смак. Яке? Ну, ммм, таке файне. Слухайте, я вам признаюся, що я дав одну шклянку цукру. Я не дав дві шклянки, бо то буде забагато цукру, і так цукор всьому. Ось. Тому е, це вже, якщо будете робити, краще не давайте дві шклянки цукру, давайте, може, половину шклянки, але потім все, звісно, пробуйте на смак, чи воно вам буде смакувати. І так як я вам сказав, що пекарник е, <clears throat> потрібно підготувати, поки ви вже собі тут робите масу сюди-туди, ставите на двісті градусів, сто, на, на двісті градусів, але випікаємо на сто вісімдесят градусів. І, звісно, він випікається сорок хвилин. <clears throat> І перевіряємо, звісно, час, е, втикаємо туди, що є втикнути. Палець не втикнете, то можна паличку. Е, і перевіряємо, чи він, звісно, спікся, так? Ось. І що? Переливаю свою масу у формочку. Звісно, пало, е, лопатки в мене немає, бо в мене лопатка поламалася. Я так часто, слухайте, випікаю, що в мене все ламається. Ось. Тому прийшлося ложкою це все робити. Чоколядове, як кажуть поляки. Все. В нас вже тут консистенція є. Зараз підігріється пічка, і до пічки ми його все.
Ну що, бомбелики, подивіться, який прекрасний в мене вийшов бісквітик. І тут так само курочка вже приготовлена. Все було дуже швидко. Користуйтеся рецептом. Всім пока-пока і ставимо лайк.